Як ви пам'ятаєте, я зробив дуже велику скульптуру. Зараз я робити, що тут мав робити. А достроить кріпери. А, я не майже дострою. Короче, я сейчас слетю, просто в мене чуть не получается, Майнкрафт чуть-чуть висне в деяких переваженнях. От мене один вопрос, чому є відео, там, де я закрила всіх в світі моби в Майнкрафті, і це було відео, яке робилось аж три дні, а там всього лиш один лайк. У мене вопрос. У мене вопрос, ви мене так просто не доїбуєте, чи вам просто не нравится? Отут я построїв, це був акваріум, ну, попозже ставив акваріум, сейчас нет. Короче, от тут на всі-всі-всі в світі Майнкрафту моби Майнкрафту. І, короче, у мене вопрос, а чого вам не понравилось? Ви що, думали, що я украла відео? Ні, я сам строїв це три дні. Кстати, ви замітили, що я невидимий? Скин сделал сам. Не зелье я випив, а скин сам сделал. Кстати, там ще где-то должен бути залишений динамит. Ну, завис динамит вот там. Десь вот там вот. Тут. Ты ёб твою колеса. Крафт виснути. Ну, тут бачите, це динаміт. Я його не можу нажати. Коли я його перший раз побачив, він полі... прилетів з неба. Яким-то образом. Я не брешу. Його не удариш, нічого не зробиш. І ми завис повністю. Я те, що динаміт взорвав з села тоді. Ну я його двигати можу. Уткою, правда. Кстати, уточка ще може двигати яйце дракона, щоб ви знали.